Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can say how I feel. Я можу сказати, як я почуваюся. Розділ A. Physical feelings. Фізичні відчуття, фізичні почуття. Ми бачимо таблицю, яка поділена на три колонки. У першій у нас слово або фраза, у другій зразок з цим словом або фразою, і у третій колонці у нас значення цієї фрази або цього слова. І перша фраза у нас What's the matter? У чому справа? What's the matter? Nothing. У чому справа? Ні в чому. Іншими словами, ми можемо запитати як What's the problem? У чому проблема? Яка проблема? Що сталося? Наступне be tired або feel tired. Зверніть увагу на те, що наші почуття, які ми передаємо за допомогою прикметників, завжди вживаються з дієсловом be або feel. Be tired, feel tired – бути втомленим, стомленим. I feel tired. I am going to bed. Я почуваюся втомлений, я втомився. Я збираюся лягти спати. І пояснення. Want to rest or sleep. Хотіти відпочити або спати. Be hungry. Feel hungry. Бути голодним, почуватися голодним. I am hungry. Is there anything to eat? Я голодний. Чи є у нас щось з'їсти? Пояснення. Want something to eat. Хотіти щось з'їсти. Be thirsty. Feel thirsty. Означає want something to drink. Хотіти пити. Бути спраглим, відчувати спрагу. I'm thirsty. Can I have a juice? Я хочу пити, у мене спрага. Чи можна мені соку? Be boiling. Feel boiling. Very, very hot. Дуже жарко. I'm boiling. Can we open a window? Мені дуже спекотно, дуже жарко. Може, відкриємо вікно? Be freezing. Feel freezing. Very, very cold. Це протилежне до boiling. Freezing – дуже холодно. Where's my coat? I'm freezing. Де моє пальто? Мені дуже холодно. Be nervous. Feel nervous.
Бути знервованим. Did you feel nervous before the exam? Yes, I did. But it was okay. Ти була знервована до екзамену? Так. Але все пройшло добре. Be ill, feel ill. Почуватися хворим. He felt ill after the meal. I think he had too much to eat. Він почувався погано після, можливо, сніданку, можливо, вечері, а можливо, обіду. Тому що meal – це сніданок, обід або вечеря. Я думаю, що він занадто багато з'їв. Too much – це занадто багато. Not be well, not feel well. Почуватися погано. He doesn't feel well, so I told him to go to bed. Він почувався погано, тому я порадив йому, сказав йому лягти спати. Вправа 1. How do you feel? Write your answers. Як ти почуваєшся? Напиши свої відповіді. Зразок. You are outside. It's minus 10 degrees. Ти знаходишся на вулиці і на вулиці мінус 10. I am freezing. Мені дуже холодно. Перше. It's the end of a working day. Це кінець робочого дня. Ну, звичайно, ми будемо почуватися втомленими. I am tired. It's minutes before an important exam. Залишилися лічені хвилини перед початком важливого екзамену. Ну, звісно, ми будемо нервувати. I am nervous. You've had nothing to drink for hours. На протязі довгого часу ви нічого не пили. Ви будете відчувати спрагу. I'm thirsty. Четверте. You've had nothing to eat for hours. На протязі довгого часу ви нічого не їли. Ви голодні. I'm hungry. П'яте. You are working. It's 35 degrees. Ви працюєте. І там, де ви працюєте, 35 градусів. Вам спекотно. I'm boiling. І останнє шосте. Your body temperature is 39.5 degrees. Температура вашого тіла 39,5 градусів. Звісно, ви почуваєтеся хворим. I'm ill або I feel ill. Всі ці почуття ми також могли передати за допомогою дієслова feel. Я вживала I am, а також я могла казати I feel. I feel tired, I feel nervous і так далі. Вправа 2.
Complete the dialogues. Заповніть діалоги. Цю вправу ви виконуєте самостійно. Розділ B. Emotions. Емоції. He's happy. Він щасливий. She's sad. Synonym unhappy. Вона сумна. Сумна ми можемо сказати як sad, так і unhappy. Сумна, нещасна. He is excited. Він схвильований, він у захопленні. She's worried. Вона стурбована, щось її турбує. Excited – схвильований – це позитивне значення. Worried – схвильований, стурбований – це негативне значення. He's angry – він злий. She's frightened – synonym scared. Вона налякана. He's embarrassed. Він незручно себе почуває, йому незручно. Є значення he is ashamed – це коли людині соромно за щось, щось погане зробив і йому соромно. А he is embarrassed – це незручно. Восьме. She is surprised. Вона здивована. He is in love. Він закоханий. Десяте. She is upset. Вона засмучена. She is sad. Їй сумно, а she is upset – вона, щось її засмутило. Дивимося на spotlight. Get plus adjective. Get плюс прикметник. Get can mean become or start to be. My wife gets worried if I am late. The children got very excited at the party. Get має значення become – ставати, або start to be – починати бути. Наприклад, my wife gets worried if I am late. Моя дружина починає турбуватися, коли я запізнююся. Діти, дослівно, стали дуже захоплені на вечірці. Захопилися вечіркою. Наприклад, he often gets angry. Він часто починає злитися, тому що he's angry – це він уже злий, а he gets angry – він починає злитися, він розлючується. Вправу 4 ви виконуєте самостійно, ви дописуєте букви, щоб отримати слово.
Вправу 5 ви також виконуєте самостійно. Ви повинні написати, як буде почуватися людина у кожній ситуації. На цьому наше заняття закінчується. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!